Всім привіт, глядачі та підписники мого каналу. Ось прийшла така посилка. Я її вже відкрив, дивився. Тут у нас йде тример для носа, для, е, точніше насадка для тримера для носа. Ось так вона виглядає. Для тримера OneBlade. Я один раз уже нею покористувався. Nose Hair Trimmer. Ось така йде насадка, як ви бачите. Та ось такий у мене є тример від Philips OneBlade. Де і для цієї, для цього, і для цього тримеру я ось купив таку насадку, так як така насадка для носа не була в комплекті. Я зняв її основну насадку та ось надів цю. Ось так вона виглядає на тримері. І давайте я запущу і побачимо, як воно працює. Трохи це все шумно, але коштувала вона два долари двадцять п'ять центів, зі знижкою два долари двадцять три. Була на два центи знижка в мене. І ось такі йдуть насадки, і різні варіанти є, різні комплектації в інших продавців вже ж можна знайти. Але мене цікавила саме одна насадка, і саме для носа. І ось я її заказав, ссылочку на цю насадку я залишу в описі, де я замовляв. Ось така насадка, в кого є такий тример і хоче собі насадку для носа, то, думаю, може заказати на Аліекспресі собі, може декілька насадок, або для початку для спроби одну, чи буде вона для вас ефективна. Ссылочку на цю насадку залишу в описі під відео. Всім дякую за увагу, всім удачі, бувайте!